Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Радо вітаємо усіх, хто налаштований на нашу хвилю. Мене звати Іван Федорук, проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Як завжди, говоримо на актуальні і важливі теми життя нашого суспільства. Актуальні питання сьогодення стосовно надзвичайно активної міграції українців, міграції наших земляків або за кордонної країни, або, скажімо, перебуваючи на території України, сьогодні в полі зору співробітників Державної міграційної служби. Звісно, з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України цей процес був певним чином хаотичний, оскільки багато мільйонів людей покинули країну, багато внутрішньо переміщених осіб, і, відповідно, постають питання з оформленням відповідної документації, особливо це стосується тих людей, хто, наприклад, вирішив залишитись на проживання на певних територіях, як то і на Вінниччині. Ми знаємо, що у нас понад двісті тисяч внутрішньо переміщених осіб вирішили оселитися. Ну, принаймні, на цей момент вони перебувають в області, і понад сорок п'ять тисяч у Вінницькій міській територіальній громаді. Тобто всі ці процеси треба, як кажуть, спрямувати в законне русло, в адміністративне правильне русло і таким чином оформлювати відповідні документи. Ось цими питаннями переймається сьогодні Державна міграційна служба, а не лише цими, якими ми сьогодні дізнаємося від керівника управління Державної міграційної служби Вінницької області пана Бориса Наливайка. Добрий день, Борисе Олександровичу.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Ми всі працюємо на перемогу, і кожен щодня обов'язково має робити корисні справи для того, аби наблизити цей світлий день і підтримати наші Збройні Сили України. В загальних рисах, пане Борисе, охар...
Так, абсолютно згоден.
охар... вибачте, охарактеризуйте, будь ласка, на початку нашої розмови, чим сьогодні займається Державна міграційна служба у Вінницькій області, особливо в умовах адаптації чи, скажімо, підлаштування під військові умови. Ми розуміємо, що роботи надзвичайно додалося. Отже, які основні пріоритети сьогодні у ваших колег?
Ви знаєте, в нас основним пріоритетом є надання адміністративних послуг громадянам України щодо питання їх документування як паспортами громадян України, так і закордонними паспортами, питання громадянства, дозволів на міграції, протидії незаконній міграції, робота з особами, які звертаються про надання статусу біженця або осіб, що мають додатковий захист. Тобто досить, якщо так порівняти з дві тисячі двадцять другим, з дві тисячі двадцять першим роком, є значна кількість звернень, збільшення саме з точки зору. Якщо ми В дві тисячі двадцять першому році мали близько ста п'ятдесяти тисяч звернень, то в дві тисячі двадцять другому році їх було майже двісті тисяч, сто дев'яносто шість тисяч.
Угу.
В основному це питання стосувалося щодо документування громадян паспортами громадян України для виїзду за кордон. Під час початку бойових дій, початку війни, давайте так скажемо,
Ну так, так, да, прямо казати.
йшла досить велика міграція через нашу область. В основному це їхали з Донецької, Луганської, Херсонської, Миколаївської, Одеської області, Черкаської. І, відповідно, зверталися по дорозі в наші підрозділи по питанню документування з метою перетину державного кордону. В цей час була прийнята сто сімдесята постанова, яка дозволяла нам здійснювати продовження терміну дії паспортів громадян України на п'ять років з моменту їхніх закінчення, або е, вклеювати фото неповнолітніх дітей в закордонні паспорта батьків. Е, ми надали таких послуг вклейки продовження паспортів близько шести тисяч, понад е, чотири тисячі шістсот вісімдесят осіб е, звернулися для вклейки е, фото неповнолітніх дітей. Хочу вказати, що цю сто сімдесяту постанову внесені зміни, і з першого листопада ми цю послугу надаємо лише в разі необхідності е, термінового лікування, супроводу важкохворого або в зв'язку з смертю родича, який знаходиться за кордоном.
Ну, тобто, в принципі, вже ситуація, принаймні на Вінниччині або в наших областях, які вважаються тиловими, більш-менш спокійна, і люди вже можуть в штатному режимі, якщо так можна сказати, оформити всі ці документи.
Так, так. У нас всі територіальні підрозділи працюють згідно графіка роботи.
Так.
На даний момент якогось там ажіотажу чи значної кількості звернень е, станом на березень немає.
От ці, цікава послуга, паспортний сервіс. От я дивлюся на статистику, на, стежу за діяльністю вашої служби, і е, приємно спостерігати те, що навіть незважаючи на військові умови, вам вдається відкривати додаткові офіси на території області, в територіальних громадах, і ви активно співпрацюєте з ЦНАПами, з центрами надання адміністративних послуг. Як ця робота сьогодні поставлена, наскільки вона сьогодні затребувана, скажімо, в територіальних громадах, враховуючи, як я вже сказав на початку, що в кожній територіальній громаді додалося внутрішньо переміщених осіб.
Е, значить, давайте так, зорієнтуємося. Законодавець передбачив, передбачив надавати послуги з точки зору документування паспортами в вигляді ай ді-картки та закордонними паспортами три суб'єкта. Перше – це Державна міграційна служба.
Слідуючи, це паспортний е, д- е, сервіс, це е, документ державне підприємство, яке входить в структуру Державної міграційної служби.
Угу.
Воно в нас е, розміщено і знаходиться на Коцюбинського чотири в місті Вінниці.
Але це державна структура, да, бо люди часто путають, да, це державна структура.
І це державна структура. Державна структура. Та, е, відповідно, центром надання адміністративних послуг. Вже е, п'ятнадцять ЦНАПів е, в, в різних містах, ну, т- давайте так, основні скажу, це е, Могилів-Подільський, Хмільник, е, Козятин, Немирів, е, Вінниця.
Угу.
Вінниця взагалі з, з піонерів в цьому напрямку. Три е, ЦНАПа мають е, автоматизовані робочі місця, де здійснюється прийом та видача е, паспортів. А відповідно, їхня задача – прийом та видача, опрацювання і виготовлення – це являється е, питанням Державної міграційної служби. Саме прийняття рішень про направлення в друк і відповідні здійснення перевірки – це залишається за Державною міграційною службою. І е, вже лише в цьому році ми відкрили, е, е, верніше, почали послуги надавати, і я вітаю, і е, досить е, спрощує е, мережу, збільшує мережу щодо надання таких послуг. Це в цьому році Хмільник, Ладижин і Могилів-Подільський відкрили, відкрили в своїх ЦНАПах відповідні авто-, автоматизовані робочі місця по наданню послуг. Є ще звернення від е, Студеної, є ще Тростян-, Тростянець, також мають намір в ма-, майбутньому надавати аналогічні послуги.
Це спонукає ці громади розширювати, да, ми говоримо, Борису Олександровичу, про те, що розширюється спектр цих послуг і спонукає керівників цих громад звертатися до міграційної служби щодо, відповідно, щодо допомоги певної, щодо організації цих робочих місць. Наскільки сьогодні самі громади активні в, в, в цих зверненнях до вас? Наскільки вони сьогодні відчувають, що такі потреби є?
Ну, в першу чергу це залежить від керівника, від е, такої активної частини територіальної громади, які розуміють, що е, за надання адміністративних послуг сімдесят відсотків перераховується до державного, до місцевого бюджету.
До місцевого бюджету, так.
До місцевого бюджету. Відповідно, при наявності автоматизованого робочого місця по нашим послугам, ці, е, і ви, від, від, відповідно до законодавства, е, кошти е, заходять до місцевих бюджетів, а саме сплачується адміністративний збір по місці надання адміністративної послуги. Відповідно, ну, ті керівники, які це розуміють, що які, які розуміють, що виходячи не, е, застосувавши невеликі ресурси, отримати відповідно надходження, то я вітаю, це, це передова частина наших вінничан.
Які прагнуть за свою громаду, да. Я з вами абсолютно згоден, і тим більше це покращує якість сервісів, покращує якість діяльності Державної міграційної служби і в тому числі популяризує легітимність, законність, врешті-решт, дій наших громадян. От якраз про це хотів вас запитати, тому що ми почали розмову ще з того, що досить таки багато внутрішньо переміщених осіб сьогодні перебувають на території Вінницької області. А, ну, ми розуміємо, що великий сегмент, скоріш за все, вже рік минув, і люди вже, напевно, думають про те, щоб лишитись тут на постійне місце проживання. Ну, в кожного своя доля, але разом з тим, після перемоги, якої ми дуже прагнемо і очікуємо, а, я думаю, що все ж таки багато хто лишиться тут. І, відповідно, треба оформлювати ці документи, ці посвідки на проживання. Є такий документ, якщо я не помиляюсь, витяг про місце проживання. Це досить таки популярний сервіс. Скільки громадян по нього до вас звертається, і скільки, скажімо, ви вже, ви вже надали, скільки ви вже в перспективі прогнозуєте, що буде ще видано?
Е, дивіться, витяг про місце проживання надають е, органи реєстрації, які відносяться до органів реєстрації місцевого самоврядування. Тобто п'ять років тому назад питання реєстрації зняття з реєстраційного обліку передано органам реєстрації. І е, ми дану статистику не ведемо. Тобто кожна територіальна громада після того, як організувався орган реєстрації, створила свою базу. І вона, база, знаходиться в єдиному державному демографічному реєстрі. реєстрі. Ми ж видаємо в свою чергу за зверненням громадяна відповідну довідку, витяг з єдиного державного демографічного реєстру. Вона стосується того, що дана особа в нас була документована тим чи іншим виглядом документа.
Угу. Тобто це може стосуватися тих людей, які перемістилися без жодних документів. Їм треба, наприклад, щось поновити. Вони можуть звертатися і якось довести, що от я така-то особистість проживала там. Чи як це відбувається? От ми ж ми ж стикаємося з випадками, які трапляються, що люди вимушені були, як кажуть, евакуюватися без жодних документів.
Е, таких звернень до нас були е, на протязі минулого року, навіть я не скажу, що сотні, їх були тисячі, їх були тисячі.
Я думаю, що тисячі, так.
Відповідно, ми е, здійснювали е, заходи, які передбачені сто п'ятдесят другою і триста другою постановою щодо їхньої ідентифікації. На період військового часу, до речі, ви знаєте, що документи, які за тридцять днів до початку військового стану і е, за тридцять днів по закінченню військового стану являються дійсними.
Дійсно, ми так.
Тобто, якщо в особи не вклеєно фото по досягненню двадцятип'ятирічного віку, і це е, настало під час е, за тридцять днів до військового стану, відповідно, цей документ дійсний.
Угу.
Якщо в нього термін ай ді-картки чи паспорта е, закінчився, він вважається дійсним ще тридцять днів до закінчення військового стану. А разом з тим, під час е, Е, зараз можна здійснювати подачу документів на оформлення чи ай ді-картки, чи закордонного паспорта в будь-який територіальний підрозділ, як міграційної служби, так і центрів надання адміністративних послуг і паспортного сервісу. Е, відповідно, працівники надають по прийому документів нам в електронному вигляді, ми здійснюємо заходи по ідентифікації.
Перевірка якась, да, триває, певно.
Після, після здійснення процедури ідентифікації, відповідно, ми направляємо документи на друк. Скажу вам, були відмови.
Угу. Тобто було щось з'ясовано в процесі перевірки.
Були відмови. Були, ну, питання було по тим особам, які прибули з е, тимчасово окупованих е, територій ще до початку да, вторгнення.
Угу. До початку вторгнення.
Відповідно, ми не змогли здійснити заходи щодо їхньої ідентифікації. В цьому випадку ми надаємо офіційну відмову. Таких відмов було небагато, близько шістнадцяти. І, відповідно, особа звертається в суд з метою її ідентифікації. Після цього з рішенням суду звертається до нас, і ми проводимо процедуру документування.
Наскільки сьогодні Державна міграційна служба інтегрована в електронні сервіси? От я читав, що незабаром готується відкриття ще додаткових сервісів вашої служби в додатку «Дія». Наскільки це сьогодні зручно і наскільки це сьогодні активовано у вашій роботі?
Ну, ви знаєте, я, мабуть, скажу, що та електрон, так, кількість електронних сервісів, мабуть, у нас найбільша з усіх служб, тому що є такі в нас можливості щодо надання інформації, а саме електронний сервіс – це запис електронної черги, це перевірка дійсності документа, це, відповідно, є така можливість щодо того, що стосується іноземців, це електронний міграційний календар. Є відповідний чат-бот, який знаходиться на сайті Державної міграційної служби, який дає можливість здійснити е, е, процедуру зайти і перевірити, зорієнтуватися по е, необхідним документам, які потрібно при подачі чи на громадянство, чи на дозвіл на імміграцію.
Угу. Тобто є перелік вже відповідний, да, для, для людини, щоб було спрощено підготовку.
Тобто є перелік документів, відповідно, так, відповідно вже громадянин, тобто саме іноземець, звертається в Державну міграційну службу дещо підготовлений. Безумовно, питання, то, що стосується громадянства чи дозволу на міграцію, воно вимагає детального дослідження і відповідних додаткових перевірок, але е, вже загальний перелік документів, е, громадянин вже з ним ознайомлюється на чат-боті і йде до нас вже дещо підготовлений.
Борис Олександрович, от цікаве запитання. А багато за цей період, ну скажімо, там за останній період до вас звернулися громадяни, які хочуть набути громадянство України? Чи були такі випадки?
Ви знаєте, за минулий рік ми оформили громадянство більше трьохсот особам. Є, але це є зменшення кількості звернень. В минулому році таких було осіб близько вісімсот, в позаминулому, вибачте.
Угу. двадцять першому, да.
Відповідно, так, є зменшена кількість звернень громадян на надання дозволу на міграцію. Ви знаєте, що є постанова Кабінету міністрів дванадцять нуль два, яка також продовжила термін дії посвідок на а, тимчасове проживання, е, так само, як і паспортів громадян України, тобто е, до е, тридцяти днів ще по закінченню військового стану. Тобто, якщо в термін дії довідки закінчиться, вона вважається дійсною ще тридцять днів по закінченню е, військового стану, окрім громадян Російської Федерації.
Ще угу. тридцять днів. Тобто тут на сьогоднішній день взагалі не, не, не продовжимо.
Ні, ми документи їм не продовжуємо, і документи їхні не дійсні.
Я зрозумів. А виходячи з цифр, я дивився статистику, просто цікаво, за лютий тільки дві тисячі двадцять третього року оформлено шістнадцять тисяч закордонних паспортів. Ви в порівнянні, скажімо, з попередніми періодами, да, от як ви відчуваєте, це збільшена кількість? Чи це нормально абсолютно, да?
Ні, це нормальне навантаження. Це нормальне навантаження, так.
Це нормальне навантаження.
Так.
З якою метою люди? Це просто мігранти, чи вони все ж таки, ну, скажімо, в порядку евакуації, хоча сказати відверто, з Вінниччини евакуюватися, ну, якось воно е, не дуже, да? Тому що, слава Богу, у нас спокійно відносно з, в порівнянні з іншими територіальними громадами. Чи є якісь родинні потреби? Чи взагалі на сьогоднішній день ця, скажімо так, ця норма вже не відстежується? Бо я пам'ятаю, що колись ми мали доводити, з якою метою ми виїздимо за кордон.
Так, е, зараз, дивіться, перелік документів, який необхідний для оформлення паспорта України для поїздок за кордон. В частині того запитання, в форматі того запитання, що ви задаєте, необхідно надати паспорт громадянина України, за бажанням ідентифікаційний код і е, квитанцію про сплату адміністративного збору.
Угу.
Все.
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 Тобто жодних пояснень, нічого, навіть в умовах військового стану вже сьогодні не потребується, да?
Не потребується і не потребувалось. Тобто це є вичерпний перелік документів, який надається, і ще при необхідності, якщо громадянин бажає здати попередній паспорт, термін дії якого закінчиться, він його надає, закордонний паспорт. Будь-яких додаткових запитань під час прийому документів ми не задавали і не задаємо.
Я, я просто думав, що в зв'язку з військовим станом, можливо, якось більш е, ретельніше якось якісь підходи відбуваються, але ну,
Ви знаєте, в нас є відповідні технічні можливості без того, щоб не задавати лишнє запитання, здійснити необхідні перевірки.
здійснити ретельну перевірку. Ну, це дуже класно, це дійсно. Це і спрощує, і це, в принципі, говорить про сучасність діяльності всієї служби, і це, ну, це круто, насправді.
Так. Так, дякую.
Чи активно жителі Вінниччини, Борис Олександрович, сьогодні оформлюють ай ді-картки? Тому що я знаю, що поступово починається процес, ну як починається, він триває, а сам особисто задумуюсь про те, щоб здати вже нарешті цю книжечку, отримати ай ді-картку. Наскільки активні сьогодні вінничани в тому, щоб е, отримати ай ді-картку?
Ви знаєте, в двадцять першому році відповідний був прийнятий законопроект, який е, дав можливість е, здійснювати будь-які дії, то, що стосується чи е, в процесі ідентифікації особи, чи для відповідних певних дій за дорученням, які дають можливість ідентифікувати громадянина України по паспорту у вигляді ай ді-картки, який знаходиться в дії. Тобто цей паспорт повністю е, здійснює, е, замінює е, сам, саму пластикову картку електронний. І е, жоден посадовець не має права відмовити в наданні тої чи іншої послуги е, щодо в разі надання електронної е, в дії версії паспорта в вигляді ай ді-картки. Це є новела не лише в нашій державі, а це є новела в світі.
Ну, це дуже важливо, Борис Олександрович. Чому? Тому що інколи демонструєш в дії, вони кажуть, ні, дайте мені живий паспорт.
Ні.
Починається суперечка, ви не маєте права мені відмовити, тому що він в мене офіційно зареєстрований в дії.
Так. Так, так, так.
Тобто це сьогодні законно, легітимно і, скажімо так, не, не потребує якихось додаткових підтверджень.
Так. Так, так.
Да?
І з двадцять першого року, відповідно, в, в дії вже в ай ді-картки є і місце реєстрації.
Угу. Два слова на завершення. Як сьогодні у нас поставлена робота з протидії незаконній міграції? Чи є взагалі такі випадки, наскільки їх е, збільшилось чи зменшилось?
Є, є за минулий рік, за минулий рік ми притягнули до адміністративної відповідальності більше трьохсот п'ятдесяти осіб. Відповідно, здійснили примусове видворення дев'яти, дев'яти іноземців, чотирьох нелегалів ми розмістили в пункт тимчасового тримання іноземців, оформили близько двохсот п'ятдесяти це примусових повернень, тобто є іноземці, є, є, є з ким працювати і є необхідність щодо вживати заходи щодо їх видворення за межі нашої держави.
Але зичу вам, щоб все ж таки було більше роботи щодо оформлення громадянства України, законного, прозорого, щодо видачі закордонних паспортів. Нехай люди їздять за кордон, нехай до нас їдуть, і нехай буде мир і спокій в цьому сенсі.
Зми оформлення паспортів в зв'язку з шлюб, заключенням шлюбу і маленьким діточкам в зв'язку з народженням закордонних паспортів.
Це буде взагалі прекрасно. Спасибі. Спасибі.
Будь ласка, будь ласка.
Дякую вам за вашу позицію, за ваш настрій, наснаги, успіхів вам і вашим колегам.
Дякую. Дай Бог до перемоги.
Дай Боже. З нами був керівник управління Державної міграційної служби у Вінницькій області Борис Наливайко. Служба діє, служба активна, і дійсно хочеться дуже, щоб вона була більше спрямована, щоб робота цієї служби була більше спрямована на вирішення питань мирного характеру. Тримаємося, віримо в Збройні Сили України, підтримуємо усіма силами. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.